Гетьманування Юрія Хмельницького. У вересні 1659 року козаки проголосили гетьманом сина Богдана Хмельницького Юрія. Виговський скорився цьому рішенню і віддав новому гетьманові бунчук і булаву. А сам молодий гетьман фактично відразу після отримання вище вказаної булави звернувся до московського воєводи князя Олексія Трубецького з такими вимогами. Московський гарнізон може стояти тільки в Києві. Московський уряд не має права вести переговори зі старшиною, оминаючи гетьмана, і приймати до уваги жодних листів, не засвідчених його печаткою. На всіх зовнішніх переговорах, що стосуються України, мають бути присутні її посли із правом голосу. Трубецькой запропонував Юрію зустрітися особисто, аби обговорити ці вимоги. Воєвода за допомогою промосковської старшини у жовтні 1659 року скликав військову раду. Коли козацтво, не очікуючи зради, зібралося на Майдані, його оточило 40-тисячне московське військо. Тож Юрію нічого не залишалося, як підписати так звані Переяславські статті 1659 року, укладені князем Трубецьким, а не ті, що передавав йому в посольстві. Згідно з Переяславськими статтями, гетьман не мав права вступати у відносини з іноземними правителями і укладати з ними угоди. Гетьман зобов'язувався надавати військо за першим викликом царя. Окрім Києва, московські воєводи мали бути у Переяславі, Ніжині, Чернігові, Брацлаві та Умані і утримуватися коштом місцевих жителів. Без згоди Москви гетьман не міг призначати й усувати полковників, а військо не могло переобрати гетьмана. Київському митрополиту належало визнати зверхність московського патріарха. Козакам було заборонено переобирати гетьмана, ну, крім випадку зради государеві, без дозволу московського царя.
Умови переяславських статей не влаштовували козацьких ватажків, які не бажали коритися московському цареві. Тож, чим далі, тим виразнішою ставала різниця в настроях між правобережною та лівобережною старшиною. До того ж, влітку 1660 року Москва порушила перемир'я з Річчю Посполитою і наказала київському воєводі Василю Шереметєву разом із козаками окупувати правобережну Україну. Під містечком Чудновим московсько-козацьке військо оточила польсько-татарська армія, і Юрій Хмельницький змушений був підписати чергову козацько-польську мирну угоду – Слободищенський трактат. Нові домовленості базувалися на тексті Гадяцького трактату, але вже без згадки про окреме князівство Руське. Слободищенський трактат призвів лише до ускладнення ситуації. Відтак, козацька рада в Корсуні визнала його, а от Яким Сомко від імені Переяславського, Ніжинського і Чернігівського полків склав у Переяславі повторну присягу на вірність цареві і був проголошений наказним, тобто тимчасовим, гетьманом Лівобережної України. Спроба Юрія Хмельницького усунути Сомка від влади за допомогою татарських загонів не мала успіху, а після невдалої облоги Переяслава у 1662 році Юрія Хмельницького із союзниками козаки Сомка спільно з московським військом розгромили поблизу Дніпра. Юрій утік до Чигирина, скликав у Корсуні козацьку раду і оголосив, що складає булаву і йде в монастир. Кажуть, що він там оселився під іменем монаха Гедеона. А вже у січні 1663 року тут же, у Чигирині, козацька рада правобережних полків обрала гетьманом Павла Тетерю. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.